От еритроцит гемолізований, два еритроцити вражені. Це або електронна фотографія, або схематично вражені малярійними паразитами. Ось така гадість. Це описано, що тут відбувається на цій фотографії. А саме вид вказано Plasmodium vivax. Прям гамонти вже. Це трошки теорії, як це відбувається. В Україні немає е, внутрішньої малярії, але завозна е, трапляються випадки, тому про це треба пам'ятати, як це все виглядає. Зоряне небо, так називаємо. В товстій краплі, як це виглядає. І це з інстаграму, теж ось, теж раджу підписатись. Тобто ці всі екзотичні випад, випадки саме на цих сторінках, де це екваторіальні країни, де це взагалі звичайне явище малярія. В Африці взагалі майже всі лю, лю, все населення перехворіло малярією. Летальні випадки трапляються лише у фальципарум малярії. А, це вже не малярія, а таке цікаве попалось теж з тої групи чи сторінки. Я не пам'ятаю, в общем, ось такий паразит якийсь дивний. І вони, це був опис. А це я зробила такий колаж зліва Google перекладач. Це таке перевів, переклав. Ще ось така сторінка. Там вражені еритроцити. Теж схемка зручна. Тобто, е, ось кольцова форма, вона у всіх чотирьох видів малярії. Є ще п'ята, але і е, це вже такі. Тобто, знаєте, треба ці чотири види. Кольцова форма, вона в усіх однакова, а відрізняють їх вже за ось таким виглядом гаметоцитів. І завжди всі страшаться побачити оці фальципарум, ось цю Страшну картинку ніхто не хоче побачити в себе в мікроскопі. Бо це вже далі відлік іде на не те, що година, а хвилини. І якщо лаборант це не повідомить негайно, можуть бути великі проблеми як в пацієнта, так і в лікаря-лаборанта, який дивиться мазки. Ось що це таке? Звичайна формула, в якій дивляться на вид. Виявлено йде по товстій краплі. Ще існують експрес-тест, тут кольцова форма, експрес-тести існують. Але основна надія на мікроскопію. Ось, будь ласка, звичайна лейкоформула, де можна ось таке побачити. Так, це те саме. Це що це таке теж. Тут, мабуть, вже, вже декілька форм розвитку. І трошки теорії. Так, і отак. Так, а це вже старе моє фото старі. Я в опису додам моє відео дві тисячі двадцятого року. Трошки там в описі теж написала те, що ось тут декілька форм, вона кільцева форма зліва. І справа вже якась полузріла форма. Трофозоїд. Ну, взагалі, якщо в іноземця якась анемія, підвищені трансамінази, не завадить заподозрити в нього дещо таке більш екзотичне захворювання. До речі, є випадки в самольотах, ті, хто мандрують в екваторіальні країни, якщо не використовувалися репеленти, в самольотах теж можуть чекати комарики, які саме того виду, який може розносити цю заразу.
Ось така схема дуже зрозуміла. Ось внизу саме це нижня, не нижня, а ось це дев'ята, десята колонки. Внизу, ось, будь ласка, гамонти. І навіть вони тут якось відрізняють жіночі і чоловічі. Але це вже якісь, це вже якісь казки, як на мене.